Пане Олександре, я вас вітаю. Дякую вам за приділений час.
Доброго дня.
Ми всі знаємо і бачимо це власне на практиці, що Росія дуже прив'язана до певних сакральних дат, символів, так, якихось історичних подій. Вочевидь, вони вбачають у цьому свою силу. Ви говорите про те, що ось ця прив'язка до такої знаковості є їх слабкістю. Поясніть нам, чому.
Ми бачимо навіть по останнім заявам Путіна, так, як він відреагував на передачу Україні ЗРК «Петріот». Оце найкращий на сьогодні приклад. Чому? Тому що, а чого він так реагує? Ну, навіщо ця реакція, яка демонструє те, що він дійсно знервований, і що це його досить так серйозно турбує, ось, стурбований цим питанням. І чому саме ЗРК «Петріот»? А Володимир Путін хіба ж не знає, що Франція та Італія погодили передачу Україні зенітно-ракетних комплексів САМПТІ, які не гірше, а по деяким навіть можливостям, наприклад, знищення балістичних ракет, вони навіть кращі, аніж ЗРК «Петріот». А тому що ось саме в ментальності росіян в них існують символи. В них відсутнє критичне мислення, в них існують символи. Та ЗРК «Петріот» – це символ ось тих технологій, технічних можливостей саме США, які випереджають радянські та російські аналоги. Саме випереджають технічно та технологічно. Тому вони так гостро реагують саме на ЗРК «Петріот». І це стосується майже всього. Усе їх життя, увесь їх світогляд, він базується на символізмі. До дат прив'язки я не виключаю навіть, що на Новий рік вони можуть влаштувати якийсь терористичний акт. Я під терористичним актом маю на увазі саме ракетний обстріл або використання БПЛА «Шахед», тому що це і є тероризм, те, що вони роблять. Я не виключаю, що навіть на Різдво, саме не на 25 грудня, а саме на Різдво, яке святкує РПЦ, вони можуть також влаштувати якусь акцію терористичну. Ось ця прив'язка, вона і, скажімо так, нивелює якісь їх можливості навіть по тактичним або стратегічним якимось хитрощам. Отже, це досить банально, це досить елементарно і передбачувано. І це їх ставить, ну, в досить таке незручне становище ось таких, ну, скажімо так, недолугої нації.
Олександре, дуже дякую вам за нашу зустріч сьогоднішню.
Дякую вам.